Дорогі друзі і всі глядачі, всім привіт! Ось сьогодні ми такий у нас прекрасний раночок, сонечко, туман. Ми приїхали на розвідку грибочків до лісу. Зараз будемо заходити у ліс, і я вам все буду знімати, всі свої знахідки. Так що вперед, всім гарних переглядів. Ось ми вже трошки прогулялися ліском. Трішки пройшов, бачив тільки сироїжки. А це, мабуть, знайшов біленького. А ні, це краснючок. Або підосиновик. Такий красень росте у нас. Все, йдемо далі в пошуках. Далі буду знімати вам свої знахідки. Ось пройшов ще трошки. І ось такий знову красунчик, краснючок. Краснючки гарненькі, чистенькі. Все, йдемо далі. Тільки що ще трошки пройшовся ось таким гарненьким березнячком, ось де стоїть пакетик з відеречком. Знайшов одного біленького і пройшовся чуть вперед. А тут ось такий красунчик грубоногий, гарний. Зараз я його викручу. О, який красунчик. Дуже гарний біленький грибочок. Все, йдемо далі в пошуках. Друзі, ось ще одненький гарненький біленький знайшли. Продовжуємо фото. Ось, любі друзі, пройшов ще трошки. І ось так заховався біленький. О, ось такий красунчик. Все, далі буде. Ось, друзі, пройшовся ще трошки. І от такі сироїжечки ростуть. І от такий гарненький білячок. Все, йдемо далі в пошуках. Ось пройшли трошки далі. Нам попадається ще один біленький. І проходимо чуть-чуть. І ще один біленький. Дуже гарненький біленький. Все, будемо йти далі. Далі знову ж буде такий результат. Покажу.
Ось, друзі, знайшов ось такого підберезовика. Хожу, шукаю ще, можливо, є пара. Трошки пройшов і знайшов ще біленького. Так гарненько заховався. Білі, правда, у нас зараз всі ще літні, пізнього немає. Трошки закручені шапочки від жари. Але ось такі красунчики. Так що продовження буде. Ось, друзі, змінили трошки іншу локацію, тому що там більш нічого не було. Вибачайте, вже зрізав, але ось знайшов ось таких два красені. Один краснючок і другий краснючок. Так що йдемо далі шукати грибочки. Тільки щось буде, вам покажу результат. Ось така краса, такий гарненький ліс. І ось в такій травичці ростуть підосиновики. Так що все, йдемо далі в пошуках. Ось так, друзі, ходимо, шукаємо грибочки. Ось такі у нас сироїжечки дуже часто ростуть. Так що грибочків поки що не дуже багато. Якось перша одна хвиля вже пройшла в нас, а ще наступна не розпочалась. Нічого, будемо чекати дощику, того що в лісі сухо. І тоді будемо збиратися знову ж їхати по грибочки. Поки що на сьогоднішній день якось ось така у нас картина зложується. Але нічого, ми ще назбираємо цього року грибочків. Ось в цьому лісі, де зараз я проходжу, у нас дуже багато білих і дуже багато польського гриба. Польські також є різні. У нас є польські і літні, і осінні. Ось дуже часто, друзі, ще дивлюсь, викидають в інтернеті, що це за гриб, запитується. Ось такий грибочок. Це є гірчак. Якщо нажати на нього ось під низу, він буде розовіти. Або можна як оприділити його ще, це попробувати на язик з-під низу. Буде дуже гіркий. Дуже-дуже навіть гіркий.
Чому розповів? Тому що дуже часто бачу, люди викидають в інтернеті і запитуються, що це за грибочок. Хоча є хтось із людей навіть, що їх і збирає. Вони їх збирають, вони їх виварюють декілька разів і споживають. Він не є отруйним грибом, але один грибочок може зіпсувати вам ціле ваше відерце грибочків. Так що будьте обачні. Такий чудовий ліс. Звісно, всім приносить задоволення, коли ти знаходиш ще грибочок, але просто прогулянка по лісі також надає море емоцій, свіже повітря, яке корисне. Друзі, напишіть, хто які ще сироїжки збирає. Ось дивіться, які у нас сироїжечки ростуть червоні. Ну, наскільки я знаю, що червона сироїжка також має гіркоту. Або хтось, можливо, має якийсь рецепт, як їх приготувати. Можливо, хтось поділиться. Все, друзі, йдемо далі. Якщо щось знайду, зразу ж вийду на зв'язок.